Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Що ж говорити про Генштаб і зведення Генштабу, то давайте ми полічимо станом на чотириста двадцять четвертий день війни, скільки ж було ліквідовано загарбницьких військ, як живої сили, так і техніки, так і е, сил їхніх в повітрі. Плюс шістсот дев'яносто за добу, сто вісім тисяч, перепрошую, сто, понад сто вісімдесят тисяч ліквідовано, танків три тисячі шістсот сімдесят п'ять, бронетехніки сім тисяч сто тридцять одна одиниця відібрана або ліквідована, спалена. Плюс п'ять артилерійських систем дві тисячі вісімсот тридцять сім, системи залпового вогню п'ятсот тридцять дев'ять, засоби П П О двісті вісімдесят дев'ять, літаків триста вісім, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири, автоцистерни п'ять тисяч сімсот тридцять, спецтехніка триста тридцять дев'ять, крилаті ракети дев'ятсот одинадцять, безпілотників ліквідовано майже дві з половиною тисячі. Кораблі та катери вісімнадцять одиниць. Бачимо, нічого не міняється. Кораблі та катери як залишались, так і залишаються на цій позначці, тому що він є, можна сказати, що флот Російської Федерації, який був таким потужним перед двадцять четвертим лютого, він деморалізований і він не може виконувати свої функції. Згадайте, як його демонструвала, як його позиціонувала Російська Федерація і що зараз з ним є. Якщо ж говорити про аналітиків, Інститут вивчення війни повідомляє, що в Кремлі є серйозні суперечки між військовим керівництвом і, звичайно, оточенням Путіна та самим Путіном. У Кремлі топчаться суперечки щодо того, як воювати далі. Владимир Путін хоче нових територіальних здобутків, а військове командування і засновник так званого П В К «Вагнер», ми його називаємо О П Г, тому що це злочинне угруповання Євгена Пригожина, хочуть перейти до оборони в очікуванні українських наступальних дій. Про це повідомляють, як я вже вам казав, аналітики Інституту вивчення війни. Що ж дивитися на лінію бойового зіткнення, то вже і сам Пригожин повідомляв, що і писав через свою прес-службу, що варто навіть заявити про зупинення так званої спеціальної воєнної операції. Справа вся у тому, що Пригожина закінчуються його бійці, набирати зеків він вже не може. Цю квоту, можна так сказати, передали Міністерству оборони Росії. І, відповідно, під Бахмутом тривають бої, є просування ворога, є просування і за останні двадцять чотири години. Бої йдуть в центрі міста. Як правило, лінія бойового зіткнення зараз йде по залізниці. А Точаться серйозні бої за кожен будинок, за кожен квартал. І суть у тому, що ми бачимо по лінії фронту, що більше ніде фактично сили окупантів просуватися не можуть. Відповідно, до Путіна доходить не вся інформація. Ви ж прекрасно розумієте, що оточення максимально боїться повідомляти негативні якісь новини, так як було і в часи Другої світової війни під час в нацистській Німеччині. Відповідно, Пригожин розуміє, що в Бахмуті все вичерпується, а от, власне, і треба укопуватись, тому що відбувся двадцять першого квітня в п'ятницю «Рамштайн одинадцять», де погодили більшу кількість боєприпасів Україні, хоча цей е, процес і е, трохи боксується, бо є непорозуміння між нашими союзниками, хто має ці боєприпаси давати, де їх треба замовляти, чи компанії, які є безпосередньо в Європейському Союзі, чи треті країни за її межами. Ну, відповідно, для нас, і це Володимир Зеленський в одному з своїх звернень говорив, що поки тривають оці от улагодження підписання контрактів, ми втрачаємо, звісно, наших героїв.